Чорнобиль. Як сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства? Місто Чорнобиль розташоване на півночі України, за шістнадцять кілометрів від кордону з Білоруссю і за сто десять кілометрів від Києва. тридцять років тому це був Радянський Союз. Чорнобильська атомна станція імені Леніна була однією з найбільших в Радянському Союзі. Її проектна потужність – шість тисяч мегаватт. Два з чотирьох енергоблоків побудували в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Кожен енергоблок складається з ядерного реактора і двох парових турбін. Будівництво двох інших завершилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Саме на четвертому і стався вибух. Що насправді сталося? За даними радянського слідства, основна причина – помилка персоналу. За висновками комісії подальших років – недосконала конструкція реактора. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого четвертий енергоблок готували до ремонту, а перед цим персонал повинен був випробувати новий режим. Під час випробувань потужність реактора впала. Відключення загрожувало зривом випробувань, тому було вирішено знову підняти потужність установки. Після натискання кнопки зупинки реактора наприкінці випробувань у ньому навпаки пришвидшилась ланцюгова реакція. Стався вибух, який зніс тисячотонну плиту над активною зоною, де було ядерне паливо. О першій годині двадцять чотири хвилини відбулися два теплові вибухи, які призвели до руйнування четвертого блоку. Одразу після катастрофи загинула тридцять одна людина. сто п'ятнадцять тисяч осіб були евакуйовані з тридцятикілометрової зони. У ліквідації наслідків аварії брали участь понад п'ятсот тисяч осіб. У результаті аварії стався викид трьохсот вісімдесяти мільйонів кюрі радіоактивних речовин, в тому числі ізотопів урану, плутонію, йоду, цезію і стронцію. двісті тисяч квадратних кілометрів – приблизна територія забруднення радіонуклідами, близько сімдесят відсотків припадає на Білорусь. Масштаб катастрофи у сотні разів перевищує вибух ядерної бомби в Хіросімі. Через півроку над четвертим блоком був побудований бетонний саркофаг, який затримав, однак не припинив радіаційне забруднення. Інші енергоблоки повернули в експлуатацію до двотисячного року.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала Як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїй путі. Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Помнить лица, помнить голос, думать вечно, ставить свечи, слезы наши, слезы горя в сердце каждом будем помнить тех, кто руку отпуская, вдаль уходит навсегда. Сердцу не прикажешь, не забудем никогда тех, кто жил, кто любил нас, наслаждался жизнью, счастье нам дарил. Ваши лица в памяти у нас. Тихо встанем И минуту помолчим. Больно в сердце, больно многим, всех ушедших будем помнить, тех, кто руку отпуская.
У тиші квітневої ночі вибухнув блок на АЕС. Полум'ям люто червоним він запалав до небес. Світ ще не знав про загрози, такі, що Чорнобиль несе. На ліквідаторів плечі впало одразу усе. Ліквідатори, ліквідатори, ви вступили у бій з грізним атомом, ви здолали рубіж вогневий, не злякались, сміливо йшли в бій. Ви нас рятували собою у сяйві ясної зорі. І працю в полях, і забоях, і усмішки всіх матерів, і радісний гомін дитини, і плід на густому гіллі. Вам шану складатимуть люди, народи всієї землі. Ліквідатори, ліквідатори, ви вступили у бій з грізним атомом, ви здолали рубіж вогневий, не злякались, сміливо йшли в бій. У тиші квітневої ночі вибухнув блок на АЕС. Полум'ям люто червоним він запалав до небес. Світ ще не знав про загрози, такі, що Чорнобиль несе. На ліквідаторів плечі впало одразу усе. Ліквідатори, ліквідатори, ви вступили у бій з грізним атомом, ви здолали рубіж вогневий, не злякались, сміливо йшли в бій. Ви здолали рубіж вогневий, не злякались, сміливо йшли в бій.
Новый саркофаг начали устанавливать над поврежденным реактором Чернобыльской АЭС. тридцатишеститонную арочную конструкцию высотой в сто десять метров надвигают по рельсам на железобетонное сооружение, скрывающее руины четвертого энергоблока. При помощи двухсот двадцати четырёх гидравлических домкратов стальную арку, ее называют конфайнментом, передвигают на шестьдесят сантиметров за один цикл. шесть метров уже пройдено, остается еще более трёхсот. Предполагается, что этот процесс займет четыре дня.
Is a
Это кульминация многолетнего тяжелого труда многих людей на Украине и во всем мире. Новый безопасный конфайнмент – это беспрецедентный инженерный успех. Это очень сложная конструкция, которую пришлось строить на загрязненной территории. Это крупнейшая в мире подвижная наземная постройка, говорит директор отдела ядерной безопасности Европейского банка реконструкции и развития Винс Новак. Новое укрытие призвано на сто лет решить проблему радиационной безопасности. Оно разработано французским концерном «Новарко». Деньги, полтора миллиарда евро, предоставили международные доноры, Европейский банк реконструкции и развития и более сорока стран.